Вітаю, друзі! Сьогодні в мене відео в форматі відеовлог, тобто чим живе, чим займаюся я в своїй майстерні. Перед вами матеріал, який я вже вам демонстрував. Чудовий матеріал, багато з нього чого можна зробити, але оскільки я займаюся токарною справою, то мова, звісно, піде про токарну роботу. Один з тих стовбурів я вже встиг переробити, переточити, зробити з нього заготовки. І підійшов до другого. Зараз якраз буду займатися його розрізанням, кроїнням. Та перш ніж продовжити, друзі, хочу вам показати, що мені вдалося зробити ось з одного такого метрового стовбуру. А вдалося мені зробити, друзі, ось такі 8 заготовок. З них 4 заготовки під майбутні потужні миски. І 4 таких заготовки. З них 2 заготовки під великі тарілки та 2 заготовки під менші. Ось так, друзі, все це зроблено з одного стовбура дуба. До роботи був взятий стовбур діаметром 32 см без кори. Що стосується розмірів, ну, мова буде йти про діаметр в даному випадку. Одна миска в мене — це окрема історія, це в мене окремий творчий експеримент. Всі ці заготовки під майбутні миски мають діаметр 30 см. Дві заготовки під великі тарілки також діаметр 30. І дві найменші, тут діаметр 24 см. Сам стовбур, друзі, враховуючи діаметри, а діаметри тут були від 32 до 42 см, тож сам стовбур я розрізаю на 3 пеньки або, так би мовити, 3 шайби. А вже потім кожен пеньок, кожну шайбу я окремо розрізаю на майбутні шаблони. В даному випадку одну шайбу я розрізав на дві частини, і дві наступні шайби я вже різав на три частини. Отже, і отримав 8 заготовок. Зараз, до речі, я збираюся різати цей пеньок, оскільки мені треба зробити заготовки для подальшої роботи. Як я це роблю, друзі, я вам зараз продемонструю. Тож, кому буде цікаво, не перемикайтеся, продовжуємо дивитися. Від цього стовбуру я, звісно, також встиг відрізати одну шайбу, один пеньок. Це добре було помітно. І зробив з нього, з одного пня, ось такі три заготовочки. Що ж, друзі, а зараз відрізаю наступну, тобто розрізаю залишок на дві частини.
Ох і важкий кабан, друзі, ледь притягнув його сюди. Тут у мене така ділянка, де я займаюся розрізанням. Отже, друзі, що далі? Далі я шукаю центр стовбура. Проводжу лінію і зараз першим ділом я буду розрізати цей пеньок навпіл. В цьому і полягає суть точіння поперек волокна від радіального точіння. Коли інколи точать тарілки ось так от по циліндру, але в такому випадку залишається центр і, як правило, такі тарілки тріщать. Тобто зараз я, по-перше, розрізаю його навпіл і подивимося, що нам покаже розтин, так би мовити. Адже всередині можуть бути приховані різноманітні секрети. Отже, друзі, первинний, <laughs> так би мовити, розтин демонструє нам таку картину. Нічого страшного, нічого зайвого я тут не вбачаю. Є, звичайно, ось такі елементи, які постійно зустрічаються в деревині дуба. Це різноманітні жилки тощо. Та взагалі, друзі, хочу вам зазначити, що в деревині, на мою думку, немає ніяких побічних та сторонніх явищ. Тут все більше залежить, на мою думку, від самого майстра, як він сприймає все те, що йому дарує деревина, природа, та як він, сам майстер, вміє донести все це через свої руки, через своє вміння до людського ока. Отже, друзі, а далі що я роблю? Далі я ще кожну заготовку, адже вони надзвичайно великі, розрізаю ще навпіл. Попередньо вони вже розмічені. Ось так, друзі, виглядає пеньок цей після розрізання. Тобто, по суті, я його розпустив на такі товсті необрізні дошки. Робота майже завершена, але, звісно, в такому вигляді вона не буде ставати в мене на планшайбу, тому я вже попередньо розмітив. Треба ще пообрізати ось ці зайві вугли на кожній з дошок, так би мовити. І ось нарешті ось так виглядають вже повністю обрізані заготовки, які я вже ставлю на верстат і починаю з ними працювати.
Після цієї роботи в мене, звісно, залишаються ось такі скарби, яких дуже багато. Але, друзі, в моєму випадку вони, звісно, нікуди не пропадуть. Тут вони гарно висохнуть, підсохнуть, погода зараз цьому сприяє, а взимку підуть в мою піч. Ще є друга частина подібних скарбів, друзі. Це тирса та стружка після розпилювання, розрізання та безпосередньо з-під токарного верстату, який цю стружку я також просушую, і також взимку все це діло піде на опалення будинку. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішній свій токарний блог. Подібна робота є невід'ємною частиною мого токарного ремесла. Якщо це відео вам було цікаве, можете поставити вподобайку. Ну, якщо ні, звичайно, самі знаєте, що робити. По старій добрій традиції, друзі, закликаю вас. Підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, розповідайте про свій досвід. Дякую за увагу, бережіть себе, до наступних зустрічей.